Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ч. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Сідаємо всі рівненько, зручненько, готуємо вушка та спробуйте уважно прослухати вірш. Як тільки будете чути звук Ч, плескайте в долоні. Готові? Через річку, через брід ходить чапля на обід. Для маленьких чапленят носить чапля жабенят. А маленькі чапленята скоро будуть вже літати. Ганна Чубач. Ну що, вам вдалося спіймати всі звуки Ч? Давайте поглянемо на рукописну букву У, велику букву У, та на рукописну букву велику Ч. Скажіть, що в них спільного? А чим відрізняються? Поглянемо на друковану та рукописну велику букву Ч. Велика буква Ч складається з двох елементів. Давайте подивимося, як же ми з вами будемо писати велику букву Ч. Починаємо писати нижче нашої міжрядкової лінії. Ведемо напівзаокруглену лінію вгору до нашої пунктирної міжрядкової, торкаємося її, заокруглюємо, ведемо вниз до нашої верхньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч і піднімаємося вгору до нашої пунктирної міжрядкової лінії. Не відриваючи руку, ми з вами згори вниз пишемо пряму похилу паличку з заокругленням внизу праворуч і доводимо цю лінію до середини нашого робочого рядочку. Давайте подивимося ще раз та спробуємо прописати в повітрі велику букву Ч.
І раз, і два. Дивимося уважно, уважно. Велика буква Ч під час написання дуже схожа на велику букву У. Тільки хвостик дивиться праворуч, а у великої букви У хвостик дивиться ліворуч. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому букварику, частина 4, сторінка 67. У першому рядочку напишіть велику букву Ч за пунктирними лініями, а потім спробуйте самостійно. Підкресліть олівцем ту букву Ч, яка вам сподобалась найбільше. А може, це будуть навіть декілька букв. На другому рядочку спробуйте прописати велику та маленьку букву Ч. Між великою та маленькою буквою Ч робіть, будь ласка, невеличкий відступ. Пам'ятайте, і велика, і маленька букви мають торкатися нижньої рядкової лінії. Велика має торкатися головою пунктирної лінії, а маленька – верхньої рядкової лінії. Також на третьому рядочку запишіть склади з великою буквою Ч. Ча, чи, че. Велика буква Ч поєднується з маленькими буквами А, И, Е за допомогою нижнього з'єднання. Також давайте ми з вами спробуємо записати речення. Але для початку прочитаємо його. Чи бачили ви гори? Скажіть, який розділовий знак стоїть в кінці цього речення?
Це знак питання. Отже, це у нас питальне речення. Чи бачили ви гори? А як пишеться перше слово у цьому реченні? З якої букви? З маленької чи великої? Звісно, з великої. А чому з великої? Перше слово в реченні ми пишемо з великої букви, тому що це початок нашого речення. Запишіть це речення в своїх зошитах. Чи бачили ви гори? Дамо нашим ученятам час перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу, яку бачите на екрані, або свою власну вправу. Ще трошки попрацюємо з реченнями. Прочитаємо друге речення. Чу, до, ві, гори, кар, па, ти. Який розділовий знак стоїть в кінці нашого речення? Знак оклику. Отже, нам потрібно прочитати це речення з окличною інтонацією. Чудові гори Карпати. Зверніть увагу, що слово Карпати ми з вами будемо записувати з великої букви, бо це назва гір. Запишіть це речення. Чудові гори Карпати. В кінці цього речення не забудьте поставити знак оклику. І третє речення. Прочитаємо його. Че, ре, мош, ї, р, с, к, річ, к.
Який розділовий знак стоїть в кінці нашого третього речення? Крапка. Отже, це розповідне речення. Черемош – гірська річка. Запишіть це речення. Черемош – назва річки, гірська річка. Попрацюємо з малюнками. Що зображено на малюнках? Чоботи, ручка, сонечко. Спробуйте записати назви цих предметів. Чоботи, ручка, сонечко. Також за бажанням ви можете виконати ще одне цікавеньке завдання. Для цього відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Ч. Оберіть, будь ласка, чашку, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.